Кінець року, що у нас по знижках на аукціонах? Чи правда те, що на кінець року стараються ставити ціни набагато нижчі і вигідно придбати якісь авто прямо по низьких цінах?
Довго вже в Україні існує ця легенда. Ми почали це, ну, ми це замітили, що дійсно раніше на аукціонах дуже сильно ціни знижувалися саме на період різдвяних свят Нового року. Це було ще там з року 2018-го. Крайні роки ситуація трошки змінилася, тому що під Новий рік всі компанії запускають рекламні кампанії під ці новогодні скидки.
Угу.
І, відповідно, клієнти вже також про це знають, вони самі звертаються ближче під кінець року, вони знають, що трішки ціни просідають. Дійсно, незначне, а іноді навіть і значне, тут індивідуально, зниження цін є. Це за рахунок того, що саме американці і європейці також, вони йдуть на вікенди, вони йдуть святкувати, в них Новий рік, в них Різдво, вони не сидять в тих аукціонах, вони зараз не торгують, тому що навіть американець купить машину, він не знайде truck driver а, який йому її привезе і тому подібне. У них це все трішки затухає. Україна, навпаки, починає активніше це все торгувати. Відповідно, по найбільш популярних марках, моделях, там Audi, BMW, Volkswagen і тому подібне, ціни не дуже сильно знижуються, є просадка, але не прям велика. А якщо говорити про менш популярні марки, Jeep, Ford, японці, корейці і тому подібні автомобілі, по них часто замічається дійсно дуже велика різниця в ціні.